«Баю-бай, звірята Оксана Демченко Читає Катерина Черняк. У містах, лісах, в горах та в океані. Повсюду, коли настає ніч, матусі вкладають своїх діточок спати. Вони співають їм лагідні колескові і розповідають добрі казки. Якщо ти тихесенько лежатимеш і уважно слухатимеш, то побачиш і почуєш багато цікавого. Отже, тихо-тихо крадеться лісом ніч. Світлячки вже запалили свої ліхтарики. Хто це на галявині? Це родина кінгуру. Кінгурінята вже покинули затишну мотусину сумку. І цілий день самостійно стрибають, бігають, грають. Вони геть стомились, і мама вкладає їх спати. Вона співає діточкам пісеньку. Ви заплющте оченята, ніч прийшла до нас. Любі ви мої малята, спати час, спати час. Поглянь, на деревах улаштувалась родина кажанів. Вони схожі на звичайних мишок, але мають крила і вміють літати. Після захопливого полювання на комах маленький кажанчик умостився зручно на гілочці поруч із мамою і татом, вниз голівкою. На добраніч, синочку. Бажає йому матуся і турботливо вкриває листочком. Заплющ, любий оченята, ніч прийшла до нас і моєму дитинчаті спати час, спати час. Цоряна ніч прийшла й до савани. Слониха заколисує малюка. Слоненя цілий день ганяло м'яча зі своєю подружкою зеброю і надвечір від утоми аж падало з ніг, а тепер ніяк не вгамується. Мама лагідна обіймає синочка і співає. «Заплющ, любий оченята, ніч прийшла до нас, і маляті слоненяті спати час. Спати час. А десь неподалік мама зебра намагається приспати свою дівчинку. Може, порахуємо слоників, пропонує вона. Один слоник, два слоника, рахують вони разом. А на океан тим часом теж спустилась ніч. Крізь товщу води мешканцям океану посміхається місяць. У глибині живуть найбільші тварини на землі кити. Зранку і до вечора вони плавають, глибоко пірнають, добуваючи собі їжу. Маленький кит завжди поруч із матусею. А тепер час спати. Мотуся пригортає до себе синочка великим плавцем. Маля сонно позіхаючи, слухає колисков. Заплющ, люби оченята, ніч прийшла до нас. І моє медитинчаді спати час, спати час. Над лісом згустилась темрява. Лише на небі сіяють незлічені зірки. На квітах, листочках і травинках повсюди живуть жучки і черв'ячки, комарики, павучки та коники стрибунці. Усім час спати. Ось маленьке сонечко разом з мамою і татом укрилося, наче ковдричкою листочком. Під ними дощик не намочить, і пташка не помітить. Спи, моя крихітко, щепоче матуся. І якщо ти дослухаєшся, почуєш, як матусі співають своїм малятам. Ви заплючте оченята, ніч прийшла до нас, і вже кожному маляті спати час, спати час. На високій горі, де чудове посовисько, живуть баран, вівця та маленькі ягня. Про цю кучеряву родину піклується розумний собака-пастух. Дуже старанно він наглядає за маленьким баранчиком, адже ягня дуже любить бавитись і може легко заблукати. А неподалік продить слий сірий вовк. Треба берегтися. Вечір добігає кінця, і увечер родина вкладається спати. Мотуся лагідна обіймає синочка і тихенько наспівує малому неслухові. «Заплющ, любий оченята. Ніч прийшла до нас. Вже ягничці та ягняті спати час, спати час. Серед снігових кочугур у крижаній печері готуються до сну біле ведмедиця та її маля. У печері тепло і пахне молочком, крізь щеліну над входом відніє клаптик нічного неба. Ведмедик мощується під мамин бочок і просить розповісти йому казочку. Поглянь, каже синочку Матуся, у горі безліч сірок, і серед них є сузір'я великої ведмедиці. Коли ти станеш дорослим, сильним ведмедем, ти все одно залишишся моїм улюбленим маленьким синочком. І якщо десь далеко від мене тобі стане сумно, просто подивись на зоряне небо. Велика ведмедиця помахає тобі лапою, і ти згадаєш про мене на добраніч, любий, заплющ, любий, оченята, ніч прийшла до нас, і маляті, ведмежаті, спати час. Спати час. Дякую за те, що прослухали. На добраніч, ніч, малиши, і хай зраночку у вас буде багато сил для наступного дня.